Доброго дня і міцного всім здоров'я. Почнемо з коротенько статистики, куди ж без неї. Станом на 9 листопада всього надійшло 311 термінових повідомлень про випадки гострого вірусного гепатиту А. На стаціонарному лікуванні в медичних закладах міста Вінниці та області знаходиться 37 хворих, в тому числі 4 дитини. Виписано 194 пацієнти, і в тому числі 34 дитини. Всього зареєстровано 261 лабораторно підтверджений випадок гострого вірусного гепатиту А. За 9 листопада зареєстровано 6 лабораторно підтверджених випадків захворювання на вірусний гепатит А. З 16 жовтня по 9 листопада на території Вінницької області зареєстровано 19 сімейних вогнищ захворювань. Всі захворілі з лабораторно підтвердженим діагнозом – це жителі Вінницької області, а саме Вінницький район 250 випадків, в тому числі Вінницькій міській об'єднаній територіальній громаді 231, Хмільницький район 6 випадків, Жмеринський 2 випадки, Гайсинський 2 випадки і Тульчинський район 1 випадок. Коротенька статистика. Також хочу довести до вас цікаву інформацію про те, як по дням розвивався спалах. 16 жовтня було зареєстровано перше захворювання, і потім почався розвиток цього процесу. А от 23-го 27 вже було госпіталізованих, 24-го 26, потім 25-го, 26-го 18, 17 відповідно, 27-го 28, і це був пік 27 жовтня, був пік надходжень госпіталізованих людей до наших лікарень. Ну, ви чули, що вже в лікарнях знаходиться всього 37 хворих, в тому числі четверо дітей. Нам уже всім з вами відомо про те, що хвороба не складна. Звичайно, лікарі, які лікують хворих, пишуть в історіях хвороби, що стан середньої важкості. Але всі пацієнти без реанімаційних, без потреби такої, всі виписуються благополучно додому. Ми хотіли би сказати про те, що всі протиепідемічні заходи, які заплановані і міською, і обласними комісіями з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, проводяться. Я хотів би сказати про такі суттєві, на нашу думку, заходи, як гіперхлорування одноразове мереж водогону міста Вінниці.
А в рішенні комісії було написано, і наші фахівці з Вінниця водоканалу провели цю роботу: одноразове гіперхлорування наших мереж. Хлору, можливо, хтось відчув, хтось не відчув. У нас сигналів нікого ніяких таких не було, тому що хлор дуже швидко вивітрюється і його практично дуже важко знайти вже в воді з крану. Ще одне, на нашу думку, дуже важливе рішення для епідрозслідування, для того, щоб все-таки знайти фактор, який послужив причиною захворювання, це пристала комісія на наші пропозиції, на що власникам і суб'єктів господарювання високого ступеню ризику епідеміологічного повинні забезпечити обстеження персоналу на наявність маркерів вірусного гепатиту А методом імуноферментного аналізу на відповідних об'єктах. Це кухарі та працівники кухонь дитячих виховних навчальних закладів. Це працівники підприємств, які надають послуги у сфері виробництва і реалізації продукції та громадського харчування для дитячих навчальних закладів і закладів загальної середньої освіти. Це працівники кремово-кондитерських виробництв і цехів. Це працівники Вінниця облводоканал. Це працівники цехів виробництва морозива, десертів. Це працівники цехів виробництва кулінарної продукції. Це працівники молокопереробних підприємств і працівники, що обслуговують аквамати. Тобто для даних суб'єктів господарювання, для даного персоналу, для даних осіб, які працюють на цих підприємствах, які відносяться до епідемічного високого ступеню ризику, є обов'язок обстежитись. Обстеження на носійство маркерів вірусного гепатиту А, тобто інформація про те, чи людина хворіла, чи не хворіла в останній місяць, можуть бути проведені працівниками Вінницького центру контролю профілактики хвороб безкоштовно, анонімно. Будь ласка, закликаємо всіх звертатися і проходити відповідні дослідження. А вже для цих підприємств, які я назвав вище, це обстеження буде обов'язковим. Я вам більше скажу, що багато з цих підприємств вже обстежених працівників, особливо що стосується водоканалу, особливо що стосується працівників інших суб'єктів господарювання, які забезпечують нас якісною питною водою. Це працівники, які аквамати, то працівники, які розвозять бутильовану воду в офіси, в приміщення і так далі, в організовані колективи різні. І ці обстеження продовжуються, епідрозслідування продовжується. Нас трошки непокоїть ситуація з реєстрацією хвороб. Якщо у нас 4, 5, 6 не було госпіталізацій взагалі, то 7 числа вже троє, 8 вже п'ятеро, і за вчорашній день, за 9, 11 Шість чоловік було госпіталізовано. Епідеміологи пов'язують таку госпіталізацію з наявністю сімейних вогнищ. Ви бачите, що в інформації було, що кількість сімейних вогнищ зростає. На сьогоднішній день їх вже 19. Тобто в кожній родині, в 19 родинах захворіло двоє і більше людей. Ми з вами попередньо говорили про те, що хвороба дуже контагіозна, людина, перебуваючи в інкубаційному періоді, тобто до моменту навіть захворювання свого, відчуття хвороби, виділяє вірус в зовнішнє середовище. Хвороба заразна, контагіозна, при недотриманні правил або порушенні правил дотримання особистої гігієни дуже легко розповсюджується. Були, на нашу думку, важливі заходи по дезінфекції громадського транспорту, які проводяться міською транспортною компанією. І інші заходи, які говорять про те, от ми говорили з вами про що треба нам достати з своїх шухлядок диспенсери з дезінфікуючими засобами, які ми заховали з вами після епідемії коронавірусу, достати і користуватися. В транспорті, в сумочки тримати, в кишені, невеличкий. Користуємося транспортом, буваємо в громадських місцях, буваємо в місцях масового скупчення людей, в торгівельних центрах, закладах інших, надання послуг відповідних, користуємося цими засобами. Ми з вами чули статистику про те, що за 2 роки коронавірусної інфекції у нас абсолютно або майже не реєструвалися інфекції групи кишкової, в тому числі вірусний гепатит. Це говорить про ефективний спосіб профілактики обробка рук дезінфікуючим засобом.